Як бачите, там екіпіровані знаходяться працівники міліції. Так зустрічають прочан. От дивіться ці обличчя. Дехто закрив обличчя, декого відкрите. Так зустрічаються прочани в Україні. Бачите, зверніть увагу, сидять тут екіпіровані бійці спецпідрозділів. Ось так зустрічають прочан. Януковичський.
Ух ты! А у нас в стране уже все дороги перекрыты или еще не все?
О, от, бачите. От тут намагаються люди виїхати, але у них це не дуже вдало виходить, тому що, як бачите, як, як бачите, от оцей автомобіль порушує правила дорожнього руху, перекрив дорогу. І оцей автомобіль. От, це треба буде передати.
Хай вони взаємно один на одного випишуть протокол.
Так. Так. А чому не складаєте протокол? Скажіть, будь ласка, як, як ваше прізвище?
Моє прізвище Бобков.
Це ваш значочок ми знімемо.
Да, да.
Так. А чому ви не складаєте протокол? От автомобіль порушує правила дорожнього руху, перекрив дорогу і не можуть виїжджати. Чому ви не складаєте протокол? Складіть, будь ласка, протокол. Ну от, машина перегородила, заважає, порушує правила дорожнього руху, перегородила дорогу. Складіть, будь ласка, протокол. Ось ця машина, ось її номера. Бачите, там є.
Возле церкви молебен устроим.
дванадцять тридцять п'ять, бачите? От, будь ласка, складіть протокол.
А что, нас даже воды не пускают попить, да?
Дайте водички попити.
А, а вы знаете, что сейчас холодно, и мы вот можем замерзнуть и умереть.
Інспектор, інспектор, чому ви не пору... чому ви протокол не складаєте?
А мы хотим проехать машинами.
І чому ви особисто порушуєте, порушуєте своїм, своїм автомобілем, порушуєте права, правила дорожнього руху?
И имеем, между прочим, на это законное право. На каком основании вы здесь стоите? Скажите нам, пожалуйста.
Чому ви перекрили дорогу? На основі чого?
На каком основании?
Як ви не порушуєте? На, ну, на основі чого ви перекрили тут?
Почему вы перекрыли дорогу?
Ось я дивлюсь, місцеві жителі не можуть виїхати.
Вы же представители закона, вы его должны
Всі питання в Кому?
Кому,
соблюдать, а вы,
Головне управління
кому питання?
получается, его нарушаете.
Київської області, прес-службу.
Скажите мне, что я ошибаюсь.
При... А прес-служба тут до чого?
А они скажут, что ничего не знают, не видели, не
А до чого тут
Какой
слышали.
прес-служба? Ми ж тут сюди не на політичну акцію
дислокации?
Вони, вони
приїхали.
По какому закону вы стоите, перекрывая дороги?
вам все там.
Какого закону?
Ось там не випускають машини.
Кого вы охраняете? Не надо охранять, вы хотите пройти, проехать воды напить, детям набрать.
Так, давайте не сваріться, збираємося і йдемо.
Не, мы не сваримся, мы хотим выяснить. Мы же имеем право спрашивать.
Що значить обмеження?
Мы же имеем право спрашивать, правильно? Нам еще, слава богу,
Так.
От машини не можуть проїхати.
Громадянин може пересуватися вільно в межах своєї держави, правильно?
Андрею, Андрею Дзинзе, минуту внимания!
Читали ви Конституцію?
Андрею Дзинзе, э, судья по беспределу отклонил все ходатайства, которые пода...
То чому я не можу доїхати до свого дому? Ви ж не попугай, повторіть нормально.
Подала защита.
Наскільки тимчасово?
Сейчас возле Шевченковского суда, на Смирнова Ласточкина,
На годину, на дві, не знаю. До особливого розпорядження.
До якого особливого розпорядження?
собирается очень много людей, которые пришли поддержать Андрея.
Хто розпоряджається зараз Конституцією України? Ви?
Ні, я не розпоряджаю.
Власть отправляет туда Беркут.
Ні, то чому?
Ура! Все, кто хочет поддержать Андрея,
Ну поясніть мені нормально, яким чином я можу доїхати додому до
Я вам
можем
свого?
пояснив, рух тимчасово обмежений.
поехать, мы поедем к
Ви пояснюєте, що рух обмежений, ви мені
Будь ласка,
Шевченковскому суду. Все, кто хочет поддержать Андрея, могут поехать с нами к
поясніть, як доїхати. Мені не треба пройти, мені треба проїхати.
Нічим зараз допомогти вам не можу.
Шевченковскому суду.
Хто може допомогти? Давайте сюди свого керівника.
Нет, мы мирные люди, мы никого не трогаем.
Хто вам віддав цей наказ?
Но задавать вопросы мы имеем право. А провокации делать никому нельзя.
Ну давайте сюди керівника. Хто віддав наказ? Як ми можемо проїхати додому?
Мы добрые, мирные.
Зараз ви не зможете проїхати тут.
А чому ми не можемо проїхати, можемо проїхати додому?
Чому ми не можемо проїхати додому?
От на, на...
Бо рух тимчасово обмежений.
Ми на, те- ми на території якої країни?
В Україні.
України? Це державний кордон?
Це
Мы сами против Беркута.
Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, зверта- звертайтесь до прес-служби головного управління.
Ви державний кордон? Е, перекрила не прес-служба. На підставі чого ви тут перекрили дорогу?
Прес-служба, прес-служба дає, прес-служба дає офіційні коментарі.
Мені не треба офіційний коментар, мене пропустіть додому.
Я виконую свої функціональні обов'язки по забезпеченню безпеки дорожнього руху.
Будь ласка, всі підходьте сюди. Ми йдемо пішки до святого джерела.
В зв'язку з тим, що там вулиця вузенька, таку кількість автомобілів пропустити неможливо.
Я не прошу всю, я не прошу всю вулицю.
А чому ви не можете про, пропустити три автомобіля або п'ять автомобілів?
Це ви за нас потурбували.
Да. А, а чого не можна три автомобіля, п'ять автомобілів про...
Підходьте всі сюди.
Тут же приїхав не три автомобілі, приїхали всі двадцять п'ять перед автомобілів.
пропустити? Ні. Ну так.
Я вас просив, щоб ви пропускали всі автомобілі. Я прошу пропустити мене, пропустити моїх друзів. Роз'їдьтесь, будь ласка.
Зараз я...
Ну так проїжджайте, це що? Ну так. Давайте нехай проїде людина.
Роз'їдьтесь, я сюди не проїду на своїй машині.
Де гарантія, що зараз за вами не прийде ще тридцять автомобілів?
Ну то вже ваша справа.
А це заборонено?
Тому я перекрив тимчасово рух.
Це заборонено?
А скажіть, будь ласка, це.
Конституцію України знаєте?
Десь написано, скільки машин в яку вулицю може заїхати.
Якщо у вас є запитання, звертайтесь,
Свобода пересування знаєте?
Десь написано, скільки машин може заїжджати.
звертайтесь до прес-служби головного управління.
А прес-служба?
Начальника давайте, а не прес-службу.
Так е, ви тут перекрили, не ваша прес-служба.
Або давайте прес-службу сюди, нехай пояснюють.
Прес-служба надає коментарі.
Не прес-служба перекрила, ви.
Я виконую, я виконую свої обов'язки.
На якій підставі?
Які обов'язки?
На якій підставі?
Послухайте, е, наказ чей.
Ваш обов'язок захищати громадян, захищати Конституцію України.
Послухайте, скажіть, будь
Мій
Правильно?
ласка, наказ ви чей?
обов'язок забезпечити безпеку дорожнього руху.
Так от, будь ласка, забезпечте, приберіть
Правильно.
Я її забезпечив.
перешкоди. Ви не забезпечуєте, ви створюєте пробки, ви порушуєте правила.
Ви порушуєте правила.
В зв'язку з тим,
Станьте забезпечуйте там за углом.
Ви порушуєте
я забезпечив.
Послухайте, на нас виписують протоколи за, за отаке паркування.
правила.
Чому ви дозволяєте собі те, що заборонено законодавством? Вибачте, ви нам скажіть, хто вам віддав наказ? Будь ласка. І якщо можна, ваше, ваше посвідчення покажіть, щоб люди
Це ж не ДАІ, це Беркут.
Будь ласка, є у вас запитання, офіційно звертайтесь до прес-служби головного
побачили. Будь ласка. Добре.
Ви маєте
управління.
Слухайте, ви покажіть, будь ласка, ваше, ваше посвідчення, що згідно закону про міліцію ви зобов'язані зробити.
представитись.
Будь ласка, людям покажіть.
Будь ласка,
І скажіть, на якій підставі взагалі от перекрили дорогу? Можете пояснити, чому не можна?
на підставі закону України про державну охорону, тимчасово обмежений рух.
А чому? А на якій підставі
А то що, державний кордон?
А
тимчасово обмежений рух? Що загрожує і кому що загрожує?
Звертайтесь з офіційним запитом до прес-служби головного управління.
Так ви ж виконуєте наказ, мають бути підстави, яке розпорядження, що...
Я виконую, я виконую свої обов'язки по забезпеченню безпеки дорожнього руху.
Ви його порушуєте, ви перекрили
Хто віддав наказ?
Можете пояснити?
рух транспорту.
В тому, що- тому, щоб забезпечити
Наказ хто конкретно віддав? Хто вам віддав наказ перекрити тут дорогу, скажіть, будь ласка?
А будь ласка, випишіть протокол на оцю машину, бо вона порушує правила. Можете виписати? У вас є протокол?
А скажіть, будь ласка, а е, у нас.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Прочитайте, будь ласка, хтось там.
Кльоц Ігор, будь ласка, поверніться,
Євгенійович.
Кльоц Ігор Євгенійович.
Євгенійович.
Старший інспектор з особливих порушень.
Так, а скажіть, будь ласка, якщо ви забезпечуєте рух, а працівники Беркута в машині, вони що забезпечують?
охорону громадського порядку.
А на що його охороняти? У